Мені здається, що добре, що ми пишемо, це цікавіше, ніж те, що ми говорили.
Нет.
Ні? Чого?
Ты меня обидел.
Чому?
Ну, потому что.
Чим я тебе обідав?
Я тебе говорю, вон Пікассо, а ти кажеш, ні, то постна хуйня.
Вона прекрасна.
І він, ти, ти, я тобі, я, тобі, ні, я тобі таки підводжу до Пікассо, і ти таки кажеш: Вова, її розуміють п'ять людей із ста.
Чого ти не чуєш мене? Я тобі кажу. Да.
Ну,
Да. Як і Моне. Да. Чого ти говориш, що це, типа, мас-маркет, це, типа, воно про що про, про тебе щось говорить?
і я тобі кажу, що... про-
Кому?
І отим п'яти воно говорить.
П'яти?
І мені окей.
Так це не суспільство, це ентузіасти. А ентузіасти, вони, блін, чувак, ентузіасту говорить Груєн твій так само, як Grand Seiko, розумієш?
Ну, так.
Так само. Але цих ентузіастів, які знають Груєн, їх не п'ять, а, а два.
М, З тисячі.
І коли ти рядом пі-пі-пі-пі, то у вас взагалі оргазм буде одночасний, розумієш?
Ну, що розумієш, я знаю, розумієш.
Як на Редбарі. І, і ти зразу, ти зразу, ти, ти, ти знаєш.
<laughs> Да.
Ну, так і, і про що Груєн це й говорить? Ні про що суспільство не говорить, бо це невідомо. Панерай говорить, що ти, типа, ну, чомусь так люди кажуть, що, типа, Панерай говорить про те, що, що в тебе, що ти, типа, не пікап, що ти, типа,
Що в тебе є пікап. <laughs> Що є в тебе пікап.